Що ж, друзі, усім привіт! Сьогодні продовжимо працювати над затвором і сьогодні ще перейдемо до рамки пневматичного пістолета. Наше завдання зашліфувати даний виріб, а потім нанести на нього такий засіб, який називається клевер, це чорніння металу. І зараз ми якраз от займаємося таким відновленням. Я ще придбав додатково ось такий шліфувальний папір. У мене є 500 і 1000. І зараз ми будемо зашліфовувати ось ці площини для того, щоб вони були рівні. Ось ми вже бачимо, що з'являється у нас дзеркальна поверхня при шліфуванні. Потім пройдемося поліровкою, і наш затвор буде блискучий. Так, друзі, що ж, у нас вже є ось такий результат. Зараз ми спробуємо брати оці пупирки, зашліфуємо їх гарно, потім нанесемо вороніння. Є ось такі канавки, звісно, у 654-х не без цього. Ну, але процес потрошку продвигається. Шліфую я плоскостю. Ось тут вже вдалося зашліфувати, але ось тут є яма, ну, до неї ще дійдемо. Процес продовжується. Були пупирки і перестали бути. Зараз ми ще це гарненько зашліфуємо. І у нас пістолет буде без цих пупирок. Ось так ми убрали пупирки. Також зробили щось типу схожість на фігурну спускову скобу. Не сильно, але дещо зняли з спускової скоби металу, і тепер вона стала більш фігурною, така як на пістолеті Макарова. Ну що ж, готуємо до вороніння його, вороним, мастим і дивимося на результат. Ну і збираємо, естественно. Так, друзі, ну що, будемо пробувати. Вже маємо перший проход. Ось так метал став чорним. Зараз промиваємо, знімаємо лишній оксид металу і проходимо так разів 5. Так, ось такий він став після першого промиття. І процес повторяємо десь 5 разів. Ось такий от результат. Зараз заливаємо маслом. Масло зіграє свою ключову роль, і тоді вже будемо бачити наочно, що з цього всього вийшло.
Ось такий 654К у нас получився. Я вважаю, що доволі непогано він виглядає, як для такого пістолету в такому стані, який він був. Надіюсь, замовник і мій хороший приятель буде задоволений. Це для тебе, я старався як для себе. Влучних пострілів, а вам всім дякую за перегляд. Дякую за лайки, за підписки, а також прокоментуйте це відео, це допомагає просуванню мого каналу. Всім дякую, мирного неба і всього вам найкращого. Всім пока!